Sora 2 і вся ця історія з AI замінить митців. Що ж за цим стоїть? Кожного разу, коли виходить новий AI-інструмент, ми бачимо, як історія повторюється. З'являються ті самі AI-експерти, котрі кажуть, що цього разу AI остаточно замінить художників. Вся стрічка Твіттеру та Тіктоку тільки про те, як новий AI-інструмент замінить вашу професію. І так по колу вже не перший рік. І ось виходить Sora 2. Виглядає круто, плавно, реалістично, місцями навіть неймовірно. Але чим більше я дивлюсь на подібні відео, тим сильніше відчуття, що люди, котрі створюють подібні інструменти, не розуміють, що таке мистецтво. Вони не поважають авторського права. Вони не розуміють ідею, що за кожною роботою стоїть час, помилки і сам процес навчання. Для них це просто дані, котрі можна змішати і отримати щось нове. Та інколи це виглядає навіть трохи огидно. Наприклад, Боб Росс, котрий кричить на свою картину, або Роб Вільямс, котрий нібито продає матраси, чи Стівен Хокінг, котрий нібито виграє Гран-прікс. Чи казати про те, що майбутнє за AI-генерованими іграми, і показувати генерацію GTA-подібної гри. Все це створено штучним інтелектом. Але проблема не в технології. Проблема в людях, котрі використовують її без поваги. Ти не можеш просто взяти людину, її образ та пам'ять і створити з цього мем. Бо це не про мистецтво, це про байдужість. Ми, як художники, не просто малюємо чи рендеримо. Ми вчимося бачити, розуміти та сумніватись. Ми ростемо з кожним проектом, навіть невдалим. Це процес, і саме він створює нас як митців. Часто, хто стоїть за подібними сервісами, просто хоче вашої підписки. Вони говорять про демократизацію творчості, але це не про свободу, це про підписку. І коли цей дофаміновий ефект від швидких результатів зникає, люди, котрі покладалися тільки на AI-інструменти, залишаються ні з чим, без навичок та розуміння процесу, і без поваги до того, що ми називаємо мистецтвом. AI буде поруч з нами, і це факт. Але він не замінить людяність, спостережливість та тишу, в котрій народжується справжня ідея. Тому просто продовжуйте створювати. Робіть свої дивні, красиві та щирі роботи і підтримуйте тих, хто йде цим самим шляхом. Бо мистецтво було і завжди буде людським.